Я хочу привітати всіх, хто живе в моєму рідному місті, і подарувати вам отаку пісню. Я з України, з Івано-Франківська. Може, хто чув? Місто чудове колись називалося Станіславов. Сто років тому тут був випадково письменник Франко. Є промисловість, у нас хімія, дошки, хліб, молоко. Зліва Бистриця, справа Бистриця, купа води. Але ні люди, ні риба не квапляться лізти туди. Їде тролейбус, набитий на пасічну, виджу з вікна. То моє місто маленьке затишне Галичина. Кручені вулиці, липи з тополями та ялинки. Сорочки вишивані, яйці мальовані і рушники. Три автостанції, аеропорт, колійовий вокзал. Електростанція, клуб комунальників, водоканал. Польська ратуша, й кажуть, під нею підземні ходи. Але ніколи не мав я бажання лізти туди. Їде машина, а в кузові крадена тона вапна. Се батьківщина, се моє місто, Галичина. А он це є найбільша і найбіліша із всіх білих хат. Тут облрада, а трохи раніше сидів апарат. Влада змінилась, та все залишилось, ті самі діди. І, може, тому я їх ігнорую, не лізу туди. А на Дністровський базари, кіоски, торгові ряди. Та грошей не маю, і я ще не пхаю писком туди. Всі щось купують, міняють, гандлюють людей, як пшона. Ой, рідний краю, тебе я кохаю, Галичина. Зліва Бистриця, справа Бистриця, купа води. Польська ратуша, й кажуть, під нею підземні ходи. Трошки наївна, трохи весела, а трохи сумна. Ой, рідний краю, тебе я кохаю, Галичина.